Чи вірите ви в чесні вибори на Україні? Ну взагалі, так. Да. Вірю. А за кого ви будете голосувати від вашого округу в Київраду? А я ще не знаю, не вирішила за кого. А що повинен зробити депутат, щоб завоювати вашу довіру? Ну, якийсь там певний крок, може, в Дарницькому районі саме? Я як то не знаю що. У мене як то все встраюває. У, мене... у мене проблем Может, у мене проблем Може, у когось є проблеми. А ви знаєте в обличчя голов суддів, прокурора, голову міліції? Не знаю. Хотіли б особисто їх обирати? Не б не то без різниці. Не знаю. Хай буде як є, так? Ну, як то не знаю я навіть. Депутатів так. Да, а судді я не знаю. То есть надо, понимаете, как, по профессиональным качествам их выбирать. Откуда вот мы простые люди можем знать, кто есть кто, понимаете? То есть вот я не знаю вообще, кто он. Это должны в своей среде, наверное, судьи, выбирать судей. Понимаете? Я так думаю. Чевер это вы в частные выборы на Украине. Провокационный вопрос. Я очень надеюсь на них, что будут и мы доживем до этого. Но я знаю одно, что ну, по большому счету люди-то остались те же. Имеется в виду не народ, народ-то как раз меняется потихонечку, превращается в нацию, а вот политики все еще те же. И поэтому пока вот это комсомольская аллергохическая аллерг... не уйдет, наверное, будет сложно с честными выборами. Потому что, ну, Черный пиар, к сожалению, никто не отменял. А хорошими делами почему-то мало кто... Да, к сожалению. Все любят поливать друг друга грязью. Увы. Вместо того, чтобы сказать, вот, я там депутат такой-то, вот у меня в районе, вот смотрите, как здорово я сделал. Никто же ничего... Увы. А что, нужно сделать депутата, чтобы он завоевал вашу доверу? Може саме в Дарницькому районі щось зробити, ну скажем так, іменно в том то і дело, що менше говорити, а більше робити. Там ну вирішити вопроси. Ну, например, хотя бы с озеленением, с этими непонятными какими-то стоянками. По, по планам здесь должен был парк быть, да? А с с Киевгорстроем по поводу садиков решить, по поводу школ, по поводу спортивных площадок. То есть здесь же, ну, к сожалению, с одной стороны, торговая инфраструктура хорошая, а вот детско-юношеская, ну, ее нет так таковой. Ну, там в, в садиках по 50 человек в группах, то есть... Спортивных площадок нет. То есть с детскими там для таких вот еще достаточно. А вот для постарше, ну, деток вообще же нечем заниматься. Поэтому хотя бы с этого начать. Ну, про чистоту я уже тоже молчу. Тоже неплохо было бы побороться. То есть работы на самом деле не початый край. Но надо меньше говорить, больше делать. А вы знаете в обличчя голов суддів, прокурорів? голову милиции вашего района? Вот, слава Богу. А хотели бы за них особисто голосовать, или нет? Вы знаете, если откроют полностью их личные дела, скажем так, начиная с курсанта, да, как он поступал в училище, либо же в академию, каким образом и в дальнейшем, тогда да. А то, что мы видим по итогам, оно все, извините заражение выхолощено. То есть решить, насколько он был честный, да, там, он учился и как он служил очень тяжело. Понимаете, вот у нас э, недалее, как недавнее <как> прошлое, надеюсь, окончательное прошлое. Один из последних примеров господин Янукович, да, с двумя судимостями. За него почему-то там голосовал ли люди каким-то образом, да, непонятные судимости и так далее и тому подобное. То есть таких у нас половина. У меня есть примеры, реальные примеры, к сожалению, людей в погонах, которые, ну, честностью, не отличались. И они до сих пор служат, хотя я знал об этом уже лет 15, ну, и так далее, и тому подобное. Там, по поводу крышевания ларьков и всего остального, тут об этом говорить марно и зайво, Так что поэтому, не знаю, если будет открытая информация, открытые доступы, тогда... Є а так. Розказувати у нас навчилися і вішити лапшу. А як ви думаєте, чи можуть бути чесними вибори на Україні? Чесними, якщо будуть люди чесні. Я думаю, що Петро Олексійович буде найчесніший. А за кого ви будете голосувати в міськраду від вашого району? В мого району навіть ще не приділився. Що повинен зробити депутат для того, щоб завоювати вашу довіру? Саме може у Дарницькому районі якась проблема є? Єсчесна, звісно. Ну, прежде всього, подивитися на бит, які там у районі, там якісь замічання не то не тільки від там від мене, а від кожного гражданина, ну кожного жителя цього району. Ну і прийняти звісно мери. А ви знаєте в обличчя голов суддів, прокурорів? В обличчя не знаю, але я, я в нашому районі, я, да, я в Даринському районі судився. І зараз не пам'ятаю фамілію. Да, було мені так в прошлом році я судився. А хотіли б їх особисто обирати? Особисто? На те, щоб їх призначали, щоб ви саме їх обирали. Народ. Народ, звісно, це дожен народ обирати. Не власть, а народ. народ. Чи вірите ви в чесні вибори на Україні? Не дуже. А, а за кого б ви голосували на виборах Київраду від вашого округу? От нашого округу? Я їх не знаю. Ми новий в цьому районі. К сожалению, да. а, а ви знаєте в обличчя голов суддів, прокурорів, там, голову міліції вашого району? Щастю, ні, не приходилось, ні. А не хотіли б їх особисто обирати? Ви знаєте, Для цього потрібно спілкуватися е, з людьми або хоча б бачити їх на ділі. А якщо я їх не видел в лісу і в перший раз слышиш, то вибирати самому я не знаю. По-моєму, це нереально. Вірите ви в чесні вибори? Так. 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 А за кого будете голосувати від вашого округу в Київраду? Поки що не вирішив. Не вирішив. А знаєте про Оксану Грисенко? Так, що щось так, чув. Щось? Ну щось чув, так. Що на вашу думку повинен зробити депутат, щоб завоювати вашу довіру? Ну може там в Дарницькому районі якісь проблеми є. Певні бути чесним. Саме перше. хотіло б особисто голов суддів, прокурорів обирати? А, не впевнений. Чи вірите ви в чесні вибори на Україні? А, ну, відносительно все. А за кого будете голосувати від вашого округу? А, я не в Києві прописана. А що на вашу думку повинен зробити депутат, щоб завоювати довіру? А, должны быть какие якісь конкретні дела, які говорят о тому, що він хоче зробити. Чи вірите в чесні вибори на Україні? Звісно, вірю, я ти раздав. А за кого ви будете голосувати в Київ Від вашого округу? За кличка. А від округу вашого? Ну, за кличка. А від округу ще не вирішив. Не Ви знаєте в обличчя там голов суддів вашого району, прокурора? А хотіли б хотіли б їх особисто обирати? Правильно, после выборов надо наводить порядок, а так до этого с ними не хотелось зустричаться. Чи верите вы в честные выборы на Украине? Конечно, нет. Какие могут быть честные выборы на Украине? Если 23 года были нечестные выборы, то сейчас будет честные? Вы верите в такую наивность людей? Кто хочет получить власть, обязательно включат админресурс. Вот все. А то, что здесь нарисовано, ну, крылья им. Пририсувати будуть ангелочки. За 3000 гривень він йде во власть. А за кого ви будете голосувати в Київраду від вашого округу? Ну, взагалі-то я не знаю за кого. А от на мэра, так, да, я за кличко. Mm -hmm. Надо хоч щось то менять, наверное. Может, будуть воровати, но не так. Хоть в пределах разумного. Тому що система аж не дає по-другому жить. Якщо будеш проти системи идти, она тебе съест. А ви знаєте в обличчя голов, суддів, там, прокурорів, голову міліції вашого я, району? Я з ними не мав ніякого контакту, поэтому в лицо нікого не знаю. А хотіла б їх особисто обирати? Ні. Про... Ну, вот. обирав. Ну так народ буде обирати судей. І як ви думаєте, що то зміниться? Ви вот. самі прекрасно знаєте відповідь.